Перемога в оренду. Як американці врятували Європу від Гітлера і як радянська влада віддячила за допомогу. Ленд-ліз для України. Що обіцяв Байден і чи вистачить цього, щоб остаточно добити Оркостан? Шарій і Вітренко відправляються вслід за руським кораблем. Як заборона проросійських партій допоможе в інформаційній війні? Звільнення колаборантів з роботи. Чому новий законопроект – це фільчина грамота? Сьогодні багато про політику, куди ж без неї? Але ще більше поговоримо про людей, ну і закони, звичайно. Всім вітання! Мене звати Станіслав Ліфлянчик, я адвокат. Дякую, що дивитесь мій канал. Це вже дев'ятий випуск народно-юридичного проекту «Закон і люди». Тут я розповідаю про усі нюанси та підводні камені існуючих та нових законів, постанов, ухвал чи указів, але говорю про них я не сухою юридичною, а простою людською мовою. Одразу ж хочу подякувати всім вам за відгуки та коментарі, які ви залишаєте під кожним відео. Я завжди на них реагую та просто сяю від щастя, коли читаю, що вам подобається те, що ми робимо разом з нашою великою командою. Але якщо вам щось не подобається або взагалі ви обурені тим, що бачите, не соромтесь про це також писати. Я абсолютно нормально реагую на хейт, адже погодьтесь, що будь-яка реакція краще, ніж ігнор та байдужість. Що ж, а тепер пропоную розпочинати. Це проект «Закон і люди», і я тут посередині, бо хоч і добре обізнаний в законах, але це не заважає мені залишатись людиною. Отже, погнали, полетіли. Нарешті настав календарний жовтень і стартував процес ленд-лізу. Це слово вже на вустах українців та решти світу звучало ще з травня. Про нього багато говорилось, але якщо ви раптом чогось не знаєте, то я розкажу про цей закон саме з юридичного боку. Отже, ленд-ліз офіційно звучить як закон про сприяння обороні Сполучених Штатів. Дослівно це позика і здача в оренду багатьох плюшок, які необхідні певним країнам, аби перемогти у війні і тим самим сприяти обороні орендодавця С Ш А. Мовляв, і вівці цілі, і вовки ситі. Якщо ви думаєте, що ленд-ліз – це лише поставки зброї, то мушу вас здивувати. Окрім боєприпасів та воєнної техніки, Штати постачають своїм союзникам продовольство від сухпайків до круп, м'яса чи крекерів. Також разом з танками приходить стратегічна сировина, включаючи нафтопродукти чи газ, ну і, звичайно ж, Гроші. І все це приходить у тій кількості, скільки запросить сама країна, яка знаходиться в біді. Сам же цей закон за всю історію США приймався двічі. одинадцятого березня тисяча дев'ятсот сорок першого, коли потрібно було рятувати Європу від фашистів, і дев'ятого травня дві тисячі двадцять другого, коли ту ж Європу, ну і в першу чергу Україну, треба захищати, цього разу вже від рашистів. Дія першого закону про ленд-ліз закінчилась двадцятого вересня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року після остаточної перемоги над Гітлером та його союзниками. За понад чотири роки американці виділили на різні потреби понад п'ятдесят мільярдів доларів. Зараз це еквівалентно майже семистам мільярдам. З них більше половини грошей отримали британці, понад одинадцять мільярдів Радянський Союз, три з гаком Франція і вдвічі менше Китай. Решту ж поділили між іншими, менш постраждалими країнами. До речі, в Радянському Союзі допомогу американців під час Другої світової або максимально применшували, або і взагалі оминали цю тему. Так би мовити, і без них би впорались. Головна наша зброя – це головнокомандуючий товариш Сталін. Але цифри говорять про інше. За весь період дії ленд-лізу він покрив витрати Красної армії на понад п'ятдесят відсотків вибухівки, шістдесят шість відсотків цукру, дев'яносто два відсотки автомобільних шин, понад сто відсотків шерсті, алюмінію, тваринних жирів, увага, двісті двадцять три відсотки олова та чотириста вісімдесят відсотків м'ясних консерв. Тобто, щоб ви розуміли, до початку війни Союз мав в запасах чотириста тридцять два мільйони банок. Американці за час ленд-лізу поставили ще дві тисячі сімдесят сім мільйонів. Та про що мова? Великий і нерушимий Союз по факту був голим і босим, попри наміри разом з Гітлером поділити карту Європи на двох. Про пакт Молотова-Ріббентропа сьогодні говорити не будемо. Це вже інша тема, але уявіть, завдяки США Радянський Союз отримав чотирнадцять тисяч сімсот дев'яносто п'ять літальних апаратів, сім тисяч п'ятдесят шість танків, триста сімдесят п'ять тисяч вантажівок, тридцять п'ять тисяч мотоциклів, тисячі гвинтівок, пістолетів та автоматів, а також мільйони та сотні мільйонів фунтів тротилу та динаміту. Я вже мовчу про товарні вагони, локомотиви, кораблі та двигуни до них. Ну і, звичайно, бавовну, шкіру, ковдри, гудзики та навіть спирт, якого, до речі, було відправлено понад триста тисяч літрів. І це далеко не все, але ви скажете, ну раз ленд-ліз – це позика, то значить Сталін та його уряд все повернули. Ніт.
З витрачених п'ятдесяти мільярдів Америка отримала назад лише близько восьми. Більшість з них заплатили англійці. Борг Британії вже по факту склав майже чотири з половиною мільярди. Його реструктуризували, і країна частинами повертала Вашингтону гроші аж до дві тисячі шостого року. Радянський Союз погодився виплатити лише незначну суму від заборгованості. Довго крутили, мутили, повернули мізер, а зрештою взагалі сказали, що через санкції та холодну війну платити не будуть, так би мовити, я не я і ленд-ліз не моя. А про те, яким буде теперішній ленд-ліз і що від нього може отримати Україна, розкажу за кілька секунд. Отже, першого жовтня почав діяти новий закон про ленд-ліз. Одразу після його підписання Байденом дев'ятого травня, в День перемоги, експерти почали надавати свої варіації, яким же він буде для України. З самого початку американці попередили, новітній ленд-ліз не буде таким, як під час Другої світової війни, хоч і основний принцип, все, що необхідно Україні, вона отримає, залишиться. Виникли припущення, що нам масово почнуть надавати, крім хаймерсів, ще танки третього покоління «Абрамс», бойові машини піхоти «Бредлі», самохідні артилерійські установки «Паладін» та навіть винищувачі четвертого покоління еф шістнадцять та сучасні системи Пе Пе О. Ще на початку вересня міністр оборони Резніков анонсував створення в Україні трирівневої системи Пе Пе О вже найближчим часом. Я переконаний, що ця заява вже тоді була опосередкована або повністю пов'язана з початком надходження по ленд-лізу. Тільки питання, коли і наскільки потужно запрацює ленд-ліз і ми побачимо його результати, досі відкрито. Сценаріїв є кілька. Перший, оптимістичний, такий. Враховуючи, що українські льотчики в Америці вже давно освоюють літаки еф шістнадцять, то очікувати, що вони з'являться в українському небі найближчим часом, реально. Та ж історія з тисячами українських військових, які ще з літа тренуються в Сполученому Королівстві та в низці інших країн Європи. Та якщо солдат доставити на фронт – це справа кількох днів, то з технікою по ленд-лізу не все так просто. Навіть якщо першого жовтня розпочалось відвантаження техніки та озброєння, на його доставку до України потрібен час. Відправлятимуть партії морем, а отже це кілька тижнів, скажімо, місяць. Тож очікувати на американську допомогу ми можемо на кінець жовтня. Це з урахуванням завантаження, шляху доставки, розвантаження та розподілу по лінії зіткнення. Також є менш оптимістичний варіант, крім витрат часу на логістику, з'явиться ще одна перешкода – бюрократія та корупція.
Не секрет, що в американському політикумі є сили, що досі симпатизують Путіну. Ну, скажімо так, прихильники лагідного сценарію. І саме вони будуть ставити палки в колеса чи гусениці нашої допомоги. А тому озброєння поступатиме до України дуже і дуже повільно. І на кінець хочу сказати ще одне. А чи потрібен був цей ленд-ліз Україні? Адже і до його початку нам надходило багато зброї та фінансів. Відповідь проста. Так. В першу чергу це ляпас по морді сучасної Росії, а по-друге, хай навіть не одразу, та все ж таки допомога та підтримка найсильнішої та найбагатішої країни світу допоможе нам пришвидшити повну перемогу та відбудову країни. Тож, як не крути, але ленд-ліз – це круто. А найважливіше, що Україні повертати позичення не буде потрібно, адже ми не забуваємо, як звучить назва ленд-лізу. Закон про сприяння обороні Сполучених Штатів. Це велика геополітика, на яку Білий дім ладен витрачати багато. Тож ми виграємо і виграємо у всіх напрямках. Та не менш важливою у боротьбі з зовнішнім ворогом є протидія внутрішнім проросійським елементам, які роками підспівували кремлівському чмоні і грали на одному полі з пропагандистами Останкіно. Ба більше, навіть мали зухвалість створювати власні партії. Про те, як луснула червона кулька партії Шарія, розкажу далі. шосте жовтня – рівно місяць від моменту, коли Верховний суд остаточно і безповоротньо заборонив партію Шарія. Вітаю усіх нас із маленьким ювілеєм. Коротко розкажу про передісторію. Вперше ес бе у вимагала заборонити партію Шарія в окружному адміністративному суді Києва ще у дві тисячі двадцять першому році. Та тоді шарійці подали апеляцію, зрештою дійшовши до Верховного суду, який поставив жирну крапку шаріковою ручкою у цьому надутому пресою питанні. Сам же Толя так сильно не хотів заборони своєї партії, що ще до засідання змусив своїх адвокатів гнути лінію, що Шарій є лише рядовим членом партії та не входить до її керівних органів. Штірліц ще ніколи не був таким близьким до провалу. Які основні причини для заборони партії? Все просто. Вся її діяльність, яка була націлена на поширення антиукраїнської пропаганди, дестабілізації ситуації та в цілому підриву державної безпеки. В мережі можна легко знайти відео за участю шарійців, які відкрито підтримують дії Москви та не приховують, що тішаться анексії Криму.
Та і в цілому одним із основних постачальників колаборантів на окупованих після двадцять четвертого лютого територіях були саме партійці або активісти чи прихильники партії Шарія. А по факту ця партія – осередок ватноголових маргіналів, які мріяли про руський мір та спали і бачили, як у стінах українського парламенту з'явиться триколорна ганчірка, а з трибуни буде виступати їх вождь, який розказуватиме про великого і непереможного Пу і кровожерних бандєровців. Впевнений, що якби росіянам вдалося досягнути успіху після повномасштабного наступу і скинути чинну владу, то вже найближчим часом саме партія Шарія стала однією з парламентських та навіть увійшла б в коаліцію, а їх лідер отримав би високу посаду і його морда не злазила б з екранів. Про самого Толіка поговоримо трохи пізніше, а поки про сам прецедент із забороною політсили. І тут таки є почесна перемога, яку отримали шаріївці. Адже партія Шарія стала першою в Україні, якій остаточно заборонена діяльність в судовому порядку і без права на оскарження. Адже, як відомо, Верховний суд – це кінцева інстанція. В цілому в Україні за позовами Міністерства юстиції та рішенням ер ен бе о заборонено діяльність майже двох десятків проросійських партій. Серед найвідоміших О Пе Зе Же Медведчука і Рабіновича, Наші Мураєва, Соціалістична партія України Киви, Блок Володимира Сальдо, самі розумієте чия, і Прогресивна соціалістична партія України, більш відома як Блок Наталії Вітренко. Це взагалі вишенька на торті. Впевнений, що про цю пухлину, точніше партію, чули всі, принаймні бачили їх мемні ролики.
Марічка.
Мне нужно выйти.
Ні. Кажи державною мовою.
Русский язык второй государственный.
Блок Натальи Витренко «Народная оппозиция».
От Народного информбюро. Сегодня по своеволию Ющенко Украину втягивают в НАТО. Над нашей Родиной и жизнями наших детей нависла реальная угроза. Мы защитим ваш мир. Мы защитим Украину от НАТО. Наталья Витренко, Прогрессивная социалистическая партия Украины.
Виявляється, донедавна ця партія існувала, а її незмінна маразматична лідерка навіть вела свій канал на Ютубі. До речі, сам канал і досі не заблокований, на ньому понад сімсот п'ятдесят відео та двадцять чотири тисячі підписників, а загальна кількість переглядів більше семи з половиною мільйонів. На секундочку, тобто рівно сім з половиною мільйонів раз ця істота встигла насцяти в очі та мізки людям. Сподіваюсь, відповідні органи займуться цим питанням та не тільки заборонять її партію, а й до біса заблокують її канал. Щоправда, останнє відео на каналі датується двадцять другим лютого, коли Пуйло оголосила про визнання так званих ел де ен ер.
У відео особа, схожа на жінку з явними проявами нездорового глузду, розповідає, що Україною управляють нацисти і потрібно, ну ви самі здогадуєтесь.
Принудить власть Украины, помочь власти Украины провести денацификацию.
І після цього відео на канал не завантажувалось. Певно, щось пішло не по плану. Скажу так, блогер із Вітренко такий собі, чого не скажеш про Толіка, той навпаки пішов у політику із Ютубу. Давати оцінку його блогерству навіть не хочу. Про це і так всі знають, та і особистість цього пропагандона не надто мені цікава. Мене бентежить інше. Чому людину, яку ще у дві тисячі двадцять першому оголосили в розшук за державну зраду, яку потім затримали в Іспанії в травні цього року, відпустили під підписку про невиїзд, а не закрили? Думаю, ви чули про це. Нещодавно відбулось засідання, де Шарій майстерно перевзувся та назвав себе не зрадником, а навпаки патріотом України. І все це заради того, щоб уникнути екстрадиції додому. Дуже хочеться сподіватись, що іспанська Феміда таки допоможе патріоту Толі повернутись на його батьківщину, звідки, я впевнений, він довго вже не зможе виїхати нікуди. Але що ж поробиш, таке життя. Та про що може бути мова, якщо вже скоро в Україні можуть карати за колабораціонізм звільненням з роботи? Не розумієте, про що я? Тоді дивіться далі. У парламенті зареєстрували законопроект, в разі ухвалення якого дозволять розривати трудовий договір з колаборантами. Принаймні саме з такими заголовками вийшла низка статей в ЗМІ. Ось приклади. За колабораціонізм пропонують звільняти з роботи. Законопроект. Колабораціонізм як додаткова підстава розірвання трудового договору. Законопроект. В Р хоче дозволити роботодавцям звільняти колаборантів. І це далеко не всі. Я, звичайно, розумію, що хайпувати люди люблять, але давайте розбиратись по фактах. Адже весь пафос розвіюється, щойно ми заглибимось в сам текст законопроекту. А в ньому пропонується до існуючого трудового кодексу внести такі зміни. Цитую. Вчинення працівником, який працює на об'єктах державної власності, що мають стратегічне значення для економіки і безпеки держави та або об'єктах критичної інфраструктури, проступку несумісного з продовженням даної роботи, пов'язаного з його підтримкою держави-агресора. Саме це і є так званою додатковою підставою для того, щоб попрощатись із любителем руського міра.
Давайте розберемось детально. По-перше, це стосуватиметься лише державних працівників, тобто вирвані з контексту фрази на кшталт «усіх колаборантів, що працюють в Україні, звільнятимуть», далекі від реальності. По-друге, звільнятимуть держслужбовців, не всіх, а лише тих, що працюють на стратегічних об'єктах, тобто в оборонних підприємствах стратегічної інфраструктури та інших важливих в економічному та безпековому секторі. Хімічна, космічна, медична, правоохоронна сфери. Але не забуваємо, що це тільки державні службовці, тобто, якщо медична, то це міські лікарні, а не приватні клініки. Там в переліку ще є фармакологічні підприємства. Скажіть, як багато в Україні залишилось державних фармзаводів? Хм, може Київська Дарниця? Та ні. Харківська фармкомпанія «Здоров'я»? Не державна. Фармак? Теж. Її приватизували ще на початку дев'яностих. Ну, на крайній випадок Х Т З «Червона зірка». І тут не попали. Я вже мовчу про заводи та компанії по типу Байер, Артеріум чи Біонорика. Тут і по назві зрозуміло, що вони точно не у держвласності. До речі, тема ліків – це окрема історія, яку ми обговоримо в майбутніх випусках. Та ж ситуація з енергозабезпеченням. Нагадати, кому належить більшість облгазів чи обленерго. Думаю, ви всі про це і так знаєте. До речі, в наступному випуску говоримо про опалювальний сезон. Тому не забудьте підписатись і ввімкнути сповіщення. А тепер повертаємось до нашого законопроекту. Як ви вже зрозуміли, звільнятимуть колаборантів зі стратегічних державних об'єктів. І одразу питання. Як ви думаєте, яка кількість працівників тих самих об'єктів публічно заявляють свою проросійську позицію? Хм. Навіть якщо уявити, що такі персонажі там дійсно є, а я переконаний, що парочка таки знайдеться, то за нинішньою ситуацією в країні вони не те, що будуть висловлювати свою позицію, а навпаки, першими з усіх співати «Батько наш Бандера». Згодні? Отож. І насамкінець хочу звернути увагу на один малесенький аспект. Ну такий, дуже малесенький. Колаборація – це злочин. І у нас в країні на законодавчому рівні закріплена презумпція невинуватості. Тобто, ніхто не може бути притягнутий до відповідальності за злочин, поки його вина не буде доведена і встановлена у вироку суду, що набрав законної сили. Тож, як можна звільняти людину, вина якої не доведена? Уявимо ситуацію, є у нас директор державного стратегічного підприємства, умовний Василь Петренко або Петро Василенко. Так от, він дізнався, що його працівник любить Путіна і чекає приходу його армії в Україну, готуючись зустрічати освободителей прапором Радянського Союзу. Як ви думаєте, чи має право за це директор Петро звільнити працівника по закону? Відповідь – ні.
І так же буде після ухвалення нового законопроекту, адже щоб звільнити працівника, пан Петро повинен мати на руках рішення суду, в якому чітко написано, що його працівник – колаборант. Запитаєте, а що ж робити пану Петру вже зараз? Відповідь проста – телефонувати на гарячу лінію ес бе у або просто в поліцію. І ті вже далі будуть з'ясовувати, чи несе загрозу нацбезпеці певний працівник. Будуть писати протоколи, опитувати свідків, оголошувати про підозру і так далі. А поки все це відбуватиметься, людина продовжуватиме працювати. Тож висновок один. Цей законопроект – звичайна профанація, яка не матиме дієвих механізмів і точно не працюватиме в реальному житті. Більш того, думаю, що депутати навіть не розглядатимуть цей документ або принаймні суттєво його відозмінять. Але і тут треба бути уважним, щоб все було конкретно і правильно прописано в законі, інакше його почнуть трактувати по-різному, і це може стати причиною для безпідставних звільнень. Або деякі підприємливі громадяни почнуть писати доноси, аби отримати вищу посаду чи просто зацькувати недруга. До речі, про цькування на роботі також поговоримо, але вже в наступному випуску. А на сьогодні все. Не скупіться на вподобайки, підписуйтесь, якщо досі цього не зробили, і знайте, що кожна ваша реакція не тільки приємність для мене, а й поштовх розвивати україномовний YouTube. Але в кінці ще хочу нагадати вам про нашу рубрику «Мені пишуть». Віднедавна ми їх записуємо не в кожній програмі по два-три питання, а окремими випусками, в яких я відповідаю одразу на кілька десятків ваших запитань. Зараз ви бачите посилання вверху екрану, можете перейти та побачити все на власні очі. Так от, у цій рубриці я відповідаю на всі запитання з юридичної і не тільки сфери, які ви залишаєте у вигляді коментарів під усіма випусками «Закон і люди», або напряму пишете мені в особисті повідомлення в соцмережах, посилання на які є в описі до цього відео. Тож, якщо вас щось цікавить, ви можете абсолютно безкоштовно отримати професійну консультацію, задавши запитання. Але є одна умова. Ви повинні бути підписані на мій канал. Погодьтесь, що це буде справедливо. І взагалі більшість глядачів, що дивляться «Закон і люди», досі не підписані на канал. Це просто обурливо і необхідно вже зараз виправляти ситуацію. Тому підписуйтесь негайно. Кому кажу? А якщо ви вже підписані, надсилаю вам своє адвокатське сердечко. І на цьому прощаюсь, але пам'ятайте, яким б закони не були, вони повинні ухвалюватись в інтересах людей. Дякую за перегляд і до зустрічі!